Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Вечір добрий на каналі Кіровоград. Тема дня. І в нашій студії сьогодні Олег Рибальченко, начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Говорити сьогодні будемо про здоров'я і головним чином про діагностику. Отже, Олег Миколайович, ще буквально рік тому, коли говорили про центри ранньої діагностики, це були тільки плани обласної влади. Сьогодні це вже реалії нашого сьогодення. Скільки маємо в області станом на сьогодні таких центрів?
Ми вже маємо 29 центрів в області, тобто вони розташовані в кожній центральній районній лікарні, абсолютно без винятку на території всієї області, в кожному місті і в обласному центрі їх декілька, враховуючи населення для того, щоб забезпечити спроможність і потужність забезпечення цієї функції для всього населення, щоб забезпечити максимальну доступність медичної допомоги для обстеження.
Скажіть, чи так само враховували кількість населення у різних районах? Тобто, якщо, скажімо, десь його більше, то установок, медобладнання більше в цей центр завезли?
Ні, в кожному районному центрі обладнання ідентичне, тобто враховували тільки кваліфікацію медичних працівників, які спроможні забезпечувати якісну діагностику. Тобто, якщо взагалі відсутній якийсь фахівець, такого обладнання нема в цьому районі, але це передбачено в іншому доступному місці або на іншій території, або на обласному рівні. Всі інші, взагалі всі центральні районні лікарні, як діагностичні рівні другий, забезпечені всім необхідним базовим обладнанням для забезпечення саме діагностики на цьому рівні.
Олег Миколайович, давайте ще раз роз'яснимо, що таке центр ранньої діагностики, які послуги він надає, яким чином туди людина потрапляє, її мають туди направити, чи кожен за бажанням може обстежитися, з'ясувати стан свого здоров'я?
Спочатку ця ідея розвивалася як можливість саме дообстежити на місці, що не потрібно було направляти до іншого лікувального закладу або на інший рівень, не потрібно було, щоб кудись їхати пацієнту. Але це тільки первісна ідея така була. Зараз кожен пацієнт може абсолютно, і ми хочемо, щоб так відбувалося, щоб він мог звернутися за власним бажанням в будь-який час для цього діагностичного центру, для того, щоб для себе з'ясувати стан свого здоров'я і визначитись навіть здоровій людині будь-якого віку з приводу того, чи є в нього якісь захворювання, чи занедбані випадки захворювання, які є прихованими, і вони досить суттєво впливають в подальшому на лікування.
Ми ж говоримо про культуру здоров'я, про профілактичні заходи передусім, так?
Да. То ми цілеспрямовано ці центри консультативно-діагностичні названі в нашій області саме центрами ранньої діагностики. Ми наполягаємо на тому, що своєчасне звернення пацієнтів – це має бути щорічно, один раз на рік, забезпечить саме профілактичний напрямок цієї роботи для того, щоб забезпечити своєчасне виявлення будь-яких хвороб на цій стадії.
Тобто обстежити можна все?
Можна обстежити все, що регламентовано саме з позиції раннього виявлення захворювань. Якщо необхідно, якщо буде потреба якогось додаткового функціонального дослідження, яке недоступно на рівні району, для того ці пацієнти будуть скеровані, відібрані на цьому рівні і скеровані до діагностичних центрів третього рівня, які знаходяться в обласних лікувальних закладах. Якщо якась будь-яка патологія, яка дуже складна, і для діагностики в тому числі буде виявлена, вони теж спрямовуються на інший рівень, на третій рівень, до обласної лікарні, до обласного онкологічного диспансеру, яких також існує діагностичний центр, який забезпечують ранню діагностику вже досить складних, рідких або якихось інших хвороб.
Угу. Що стосується вартості проходження такого діагностичного заходу, це коштує якісь гроші чи якісь окремі процедури безоплатні, можливо?
Більшість процедур абсолютно безкоштовні, тому що ми відбирали таким чином діагностику, щоб вона була сучасною і не мала будь-яких витратних матеріалів. Тобто діагностика рентгенологічна, яка не має витратних матеріалів, тому що це цифрові апарати, безкоштовна. Що стосується витратних матеріалів, це стосується лабораторної діагностики, якихось декілька рідкісних видів там, фіброгастродуоденоскопії. Тоді витратні матеріали пацієнт покупає, як завжди, в аптеці, і приходить до них уже з готовими матеріалами. Ну, ми підтримуємо питання, якщо є бажання пацієнтів якимось чином дати благодійну допомогу, ми не будемо заперечувати.
Олег Миколайович, які потужності таких центрів? От скільки, скажімо, за день людей може пройти обстеження?
В середньому кожен діагностичний центр на рівні району спроможний прийняти і повністю обстежити досить швидко більше 30 осіб. Але всі діагностичні центри працюють до останнього пацієнта, тобто всі, хто прийдуть до цього діагностичного центру, отримують весь необхідний перелік послуг. Така кількість саме хворих на один день забезпечує у всіх районах пропускну спроможність забезпечити всю територію району.
Олег Миколайович, яка статистика? От чи побільшало людей, які приходять до лікарень, аби доглянути за своїм здоров'ям? Сьогодні вже можна говорити, чи часу ще мало?
Да, ми вже можемо говорити про те, що у нас кількість людей зросла в десятки разів, тобто ми можемо констатувати, що кількість обстежень, які вже виконано в цьому році, вони вражаючі, вони в 10 разів більше, ніж в минулому році. Тобто, ну, відповідно, на жаль, ми констатуємо, що ми бачимо і занедбану патологію, але це так відбувається завжди в перший рік, коли ми повністю ставимо за мету обстежити все населення області максимально, всіх бажаючих, всіх, що погоджуються прийти до діагностичних центрів. А крім того, ми впроваджуємо систему активного пошуку пацієнтів, тобто намагаємося таким чином, щоб ці виїзні бригади все ж таки виїжджали на конкретні місця, до сіл і саме запрошували пацієнтів на оглядів. Користуючись нагодою, хочу всіх запросити, в кожній центральній районній лікарні є така можливість. Будь ласка, приходьте в зручний для вас час, ви забезпечитесь повним комплексом діагностичного обстеження.
Виїзні бригади як часто бувають у селах? Все-таки, знаєте, людям іноді складно добратися і за станом здоров'я, і за віком, і за транспортною мережею.
Відбудована система таким чином, що є графіки на кожній території, кожне село і будь-який населений пункт, що знаходиться на території області, він відповідно до графіку виїзними бригадами забезпечується саме з районного рівня діагностичного центру. Там не все обладнання можна буде отримати на місці обстеження, тільки частину. Всі інші пацієнти після огляду лікаря відбираються вже до діагностичного центру другого рівня, і вони або самостійно добираються, або організовано забезпечують автобусами. Такий приклад є в Олександрійському районі, в багатьох районах, де є можливість саме централізовано з будь-якого села привезти і на протязі...
Це вже питання органів місцевого самоврядування.
Да. Вони попереджені про це, забезпечують, це відбувається досить планово і досить активно. А крім того, з обласного рівня теж виїжджають обласні фахівці відповідно до графіку на протязі року до кожного району, і теж можна потрапити в своєму рідному селі або центральній районній лікарні до цих фахівців на консультацію. Їх теж попередньо відбирають лікарі на місці.
Угу. Олег Миколайович, ну, за останні кілька років це звучить всюди. Медицина області отримала суттєві фінансові вливання. Що чекати нам на перспективу, на кілька років наперед, які плани?
Дійсно, за останні 2 роки ми отримали майже 116 мільйонів саме на це обладнання. 450 видів одиниць саме медичної техніки забезпечує зараз найсучаснішу діагностику в області. Цей етап неможливо завершити на цьому рівні. Ми будемо продовжувати цю роботу. Ми сподіваємося, що в наступному році ми теж отримаємо ряд обладнання для того, за вимогами часу, яке нам є, ми маємо забезпечити іще різні рівні дослідження, які необхідні саме, щоб забезпечити якісь рідкісні захворювання, що зараз немає спроможності саме на другому рівні діагностувати.
Тобто акцент все-таки на діагностику робите?
Ми все ж таки переходимо вже плавно до лікувального процесу, і діагностичні центри третього рівня, вони одночасно є як оснащені лікувальним обладнанням, так і діагностичним. Це один і той же апарат, але він забезпечує функцію одночасно діагностики. Під час діагностики можна зробити якісь лікувальні методи. А крім того, все ж таки паралельно відбувається вже оснащення саме лікувальною апаратурою. Це в наступному році ми цьому приділимо максимум уваги.
На рівні обласної лікарні чи і не тільки?
На рівні всієї території області.
Дякую вам за розмову сьогодні. Нашим глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії був Олег Рибальченко, начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Будьте здорові! Була тема дня на каналі Кіровоград.
Не хворійте.
Дякую.